Слава Ісусу Христу, дорогі глядачі католицького телеканалу EWTN. Тема наших сьогоднішніх роздумів – це об'явлення в історії. Із факту, що Бог обрав історію як середовище, як інструмент свого об'явлення людині, випливає ціла низка наслідків, які завжди необхідно брати до уваги, читаючи і вивчаючи Біблію. Ці наслідки пояснюють чимало труднощів і виключають, чи принаймні допомагають розв'язати значну кількість проблем. Отже, червоною ниткою об'явлення, а як наслідок і Біблії, є певна історія, а саме історія спасіння людини. Можна сміливо переставити слова місцями і говорити про спасіння в історії, тобто спасіння, яке здійснюється в історії, в часі, в тому вимірі, в якому насправді живе людина як окрема індивідуальність і як спільнота. Це спасіння поважає і використовує всі складові елементи історії, все те, що її зумовлює, всі конкретні чинники, які впливають на її розвиток. Йдеться про такі складові історії, як географію, культуру, політичну ситуацію, осягнений рівень цивілізації, мову, спосіб мислення і висловлювання, рівень релігійної і моральної свідомості і способів її виявлення. Першим спосеред всіх чинників, які впливають на розвиток історії, безсумнівно є воля людини з її свободою вибору. В нашому випадку йдеться про свободу людини відповісти або не відповісти на Божу пропозицію, виявити або не виявити своє довір'я до нього. Входячи в нашу історію, Бог вповні дотримується цих правил гри. Він безкорисливо пропонує спасіння тим єствам, яких він сотворив розумними і вільними, очікуючи від них людської відповіді, вільного прийняття його пропозиції. Бог прагне нав'язати з нами діалог, дружбу, а не гратися нами, немов олов'яними солдатиками. Він не перемінив людей, до яких звертався, мов би помахом чарівної палички, зводячи їх до ролі ляльок, слухняних на потягування ниток.
Таким самим чином він не оповістив якихось красивих, раз і назавжди сформульованих істин. Він перший поважає свободу людини, її конкретні можливості і час їй необхідний, щоби засвоїти Боже діяння, поміркувати над ним і відповісти в конкретному житті на нього, і щоби спромогтися згодом своїм розумом і словом висловити правду, пережиту в своєму релігійному досвіді. Одне слово, Бог шанує історичний вимір людини. А людина в своєму релігійному житті, подібно як в житті суспільному та соціальному, і як в науковій чи технічній діяльності, тільки поступово і з неабиякими труднощами осягає вищий рівень знання, відповідальності і моральної свідомості, а також здатності висловити свої переживання і відчуття. Хоча її природа розумного сотворіння завжди була однакова від самих початків, Бог наблизився до людини там, де вона була, і до такої, якою вона була. Його об'явлення керується критеріями поблажливості і поступовості, саме задля того, щоб виявити пошану до свободи і історичного виміру людини. В книзі Ісуса Навина читаємо: «Ваші батьки Терах, батько Авраама, жили по тім боці ріки Ефрату і служили богам іншим. Але я взяв батька вашого Авраама з країни, що по той бік ріки, і водив його». Перша людина, якій Бог себе об'являє, це поганин, політеїст. Він живе за звичаями свого оточення. І тут входить в дію Бог і починає діалог, поступово виявляючи себе самого і свій задум спасіння, і плавно призвичаюючи цю людину і її народ до вимог діалогу з ним. Біблія повсякчасно демонструє нам цю поблажливість і поступовість Бога. Наприклад, ми це бачимо, якщо йдеться про моральні вимоги. Саме ця ділянка, мабуть, найбільше привертає до себе увагу і викликає подив. Не безпідставно в перших століттях історії церкви деякі єретики вважали, що Бог, який об'явився в Старому Завіті, він не був тим самим Богом, що об'явився в Ісусі Христі. Різниця між певними старозавітними і євангельськими сторінками вважалася надто великою, щоб визнати в них натхнення того самого Бога. Ця різниця є реальна, і вона засвідчує весь той шлях, що був перейдений під впливом Божого діяння і Божого Слова.
Між законом відплати, де було око за око, і євангельською терплячістю до завданих кривд, відстань чимала, подібно як між полігамією чи розлученням і нерозривністю християнського подружжя, або ж між низкою епізодів цілковитого винищення чи закликання прокляття на ворогів, і любов'ю до ворогів, і до всіх, хто нас ненавидить, велика відстань. І ми ще матимемо нагоду повернутися до цієї теми. А поки що хочемо лише наголосити на цій поблажливості і поступовості, яка невіддільно пов'язана з історичним Божим об'явленням. Дорогі друзі, пізнаваймо Біблію разом з католицьким телеканалом EWTN.